Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, все добре. Мене звати Надя, і ви на моєму каналі Мій відеощоденник. Я думаю, знаєте, проживаю я в Іспанії, проживаю вже достатньо багато років, майже 12 років тут. І в мене на каналі виникало дуже багато таких запитань щодо покупки житла, оренди житла і взагалі, де жити, якщо ти приїхав в чужу країну. Тому сьогодні я хочу так постаратись коротко розказати саме наш шлях пошуку житла тут в Іспанії, а саме для покупки. 12 років проживати в іншій країні і не мати свого житла, як то так і тому подібне. Були в мене навіть такі коментарі. І завжди, коли я здзвонювала своїми знайомими, далекими знайомими, кожен питався, ну, або цікаво було знати, де ми проживаємо, як ми проживаємо, з ким ми проживаємо і чи проживаємо вже в своєму житлі. Отже, якщо ви мігруєте в іншу країну, не так то все легко, тому що навіть у власній країні дуже важко зараз з тим питанням стоїть, аналогічно, як і в Іспанії. Пошуками нашого власного житла ми почали займатися ще багато-багато років тому. Отже, нагадаю, хто у мене на каналі є новий, я нагадаю, коли ми приїхали в Іспанію, як будь-які мігранти, ми почали проживати в орендованій не квартирі, а в орендованій кімнаті. Так більшість українців і з інших країн також проживають люди. Тобто знімає хтось квартиру, в кого є контракт, наприклад, на роботу, і бажано зняти 3-4 кімнатну квартиру, і всі ті кімнати, вони також здаються в оренду для того, що, по-перше, це економніше для проживання всім. Як тим, хто хоче зняти кімнату, так і тим, хто зняв ту квартиру для того, щоб розподілити на оренду кімнат. Це не завжди легко, тому що якщо орендуєте ви кімнату, вам приходиться кухню, туалети, ванни ділити з чужими, практично, не практично, з чужими людьми, з ними ділити свою рутину буденну, тому що прийшов з роботи, що хочеться швиденько піти поїсти, помитися і відпочивати. Не завжди це получалося, тому що з роботи приходили майже всі в один той самий час. Всі хотіли в той самий час і помитись, і поїсти, приготувати то їсти і тому подібне. Тому це були величезні складнощі. І дуже багато людей, яких і знаю, і я думаю, і ви знаєте, проживають і далі в таких умовах, знімають в оренду кімнату. Тому що, щоб зняти в оренду свою власну квартиру, це не так вже й легко. Візьмемо, наприклад, в Україні. Якщо у вас є певна сума грошей, ви хочете орендувати квартиру, ви під свій смак, під свій гаманець шукаєте квартиру, яка сподобається вам, і ви її орендуєте. Тут в Іспанії навпаки, навіть якщо у вас є достатня сума грошей, але у вас невідповідні всі умови для її оренди, ви не зможете орендувати ту квартиру, тому що тут дуже є різних багато нюансів. Для того, щоб оренду зняти квартиру, треба подати дуже багато доказів про ваше фінансове становище і, крім того, контракт на роботу, де є мінімально вказана сума, яку ви отримуєте у вигляді зарплатні. В орендованій кімнаті ми проживали досить довго з чоловіком, допоки не народились діти. Точніше, коли я була вагітна, ми почали шукати в оренду квартиру. Це не було так легко, це зайняло нас досить багато часу, але все ж таки нам це вийшло. Завдяки чоловіковому контракту, який вже мав постійний контракт на роботу, ми знайшли ось цю квартиру, де ми зараз вже проживаємо 8 років. Так от, питання покупки власного житла у нас вже стояло відкритим досить давно. Можна сказати, з моменту, коли ми народили наших дітей, тому що ми розуміли, що жити в орендованому житлі це не є постійно. Плюс зараз такою ситуацією, яку ви бачите в Іспанії, ні до чого доброго це не веде. По-перше, оренда, вона з кожним місяцем міняється, її плюс немає. І плюс, щоб знайти якусь квартиру і її орендувати, треба показати масу різних паперів і документів і грошей для того, щоб це можна було зробити. Ну, відповідно, коли ви живете в орендованій квартирі, це не дає вам спокою розслабитись, тому що ви весь час кожного місяця, а це відбувається дуже часто, коли щось платиш, ви маєте оплатити комусь в кишеню за цю оренду житла. Відповідно, навіть якщо у вас в сім'ї двоє працює, чоловік, дружина, відкласти тоді дуже складно будь-які гроші для того, щоб хоча б наскладати, для того, щоб придбати потім своє власне житло. І проживати в орендованій квартирі – це завжди як на пороховій бочці, тому що в будь-який момент власник квартири може або підняти ціну, навіть якщо у вас є контракт, контракт кожного року він закінчується, автоматично поновлюється. І власник має повне право щороку поновлювати вартість житла. Підходить вам це чи не підходить, відповідно, він має таке право, і якщо вам це не підходить, ви маєте з'їхати. Плюс є ще такі нюанси, що ви проживаєте в орендованій квартирі, цю квартиру в будь-який момент власник продає і знову ж таки вказує вам терміни, до якого певного числа ви маєте, потрібно вам буде з'їхати з даної квартири. Вартість квартири зараз, щоб ви розуміли, ми почали орендувати квартиру, починаючи з 550 євро. На даний момент ціни сягнули мінімальної зарплатні в Іспанії, тобто орендувати квартиру ви можете від 1000 і вище, це в залежності там від кількості кімнат даної квартири. Це я говорю про зону, де ми проживаємо. І плюс в тій зоні, де ми проживаємо, взагалі немає в оренду квартири. Якщо на ринок появляється якась квартира, щоб її отримати, взяти в оренду, Вона може повисіти на сайті буквально 1-2 дні, це максимум, і все, її хтось орендує, тому що немає тут достатньо житла для того, щоб тої кількості людей, щоб задовольнити потреби всіх, хто хоче тут проживати. На даний момент попит оренди житла перевищує пропозиції. Я знову ж таки наголошую, розказую про цю зону, де ми проживаємо. Чому ми не хочемо переїжджати з даного містечка, ну взагалі не з містечка, а з даної зони північної, де ми тут проживаємо, по причині роботи. Тому що не штука переїхати в інше, наприклад, протилежну частину Мадриду, можливо, там більше пропозицій є оренди житла, але потім добиратись до роботи, особливо моєму чоловікові, в нього постійно тут робота, і він має тут офіс, і все в нього тут. І потім кожного дня добиратися і стояти в тих корках, оплачувати за бензин, це також буде йти у витрати. Тому цей варіант ми взагалі не розглядаємо як переїзд на іншу якусь територію Мадриду. Щодо пошуку покупки нашого житла, повертаюся до даного питання. Цим питанням ми почали займатися ще до коронавірусу, коли мій чоловік вже отримав контракт на роботу постійний, як вони кажуть, fijo. Відповідно, ми почали взнавати, які пропозиції є на ринку. Нам була цікава пропозиція житла трьохкімнатної і плюс салон, для того, так як нас двоє дітей і вони є різностатеві, відповідно, щоб це питання вже було закрите з кімнатами для дітей, і відповідно для нас обидвох одна спальня. Отже, пошуками квартири ми займалися плюс-мінус по метражу від 80 до 100 метрів квадратних в такому районі. На цей момент, коли ми почали шукати для себе житло, вартість житла складала плюс-мінус в районі від 130 до 150 тисяч євро. Ми вже навіть їздили на певні об'єкти, ми шукали, ми дивилися. І щоб ви розуміли, кожна квартира, яка була на ринку представлена для продажу, вона була дуже в плачевному стані. Хоча іммобілярія кожного разу запевняла нас, що це є para entrar y vivir, так як вони кажуть, для того, щоб заїхати і там жити. В них тут поняття ремонтів з нашим поняттям ремонтів взагалі відрізняється. Тому що продавались квартири ті, які були просто підфарбовані стіни, вони вважали, що це вже можна там жити. Насправді там треба було займатися і електрикою, міняти труби, робити повністю вікна, тому що вікна взагалі тут ніякі. І самі ті будинки і квартири, які представлені були на ринку, з дуже низьким енергозбереженням. Ось так можна сказати. Тут є навіть така класифікація енергозбереження А, Б, С, Д, Е, Ж вроді. І ось там зразу іммобілярія виставляла на сайті, наскільки низька енергозбереження є даної квартири, яка пропонується для продажу.
Так от, обходили ми кілька варіантів, кожного разу ми дивилися. 150 тисяч, щоб ви розуміли, на цей момент були для нас дуже величезні гроші. Тому ми з тим питанням якби і думали, і плюс, що потрібно було для того, щоб отримати іпотеку, дати перший внесок. Щоб ви розуміли, якщо квартира була вартістю в 150 тисяч, банк вимагав мати плюс-мінус 20% для того, щоб перший внесок зробити. Плюс, крім того, треба було оплатити 10%, 10 плюс-мінус за перепис на себе цієї квартири. Тому, щоб ви розуміли, до 40 тисяч, як мінімум, треба було мати в себе на рахунку банківському, тому що готівка тут не підходить, для того, щоб ви мали можливість подати документи на отримання іпотеки. І кожного разу, коли ми доходили до того певного рівня, що от-от і ми вже назбираємо собі на ту першу ентраду, на той перший вхід для того, щоб подати в банк, кожного разу ставалися якісь нюанси. І ось найперший нюанс, який з нас стався, це коронавірус. Я думаю, що це не тільки нас і на нас вплинув коронавірус, він вплинув на багатьох сімей з фінансовим становищем, тому що в цей момент мій чоловік втратив роботу, його відправили якби на примусове, якби на пару, це називається якби на біржу. Так, йому оплачували певну суму грошей, голодні ми не були, але цього було недостатньо для того, щоб нам вистачало на мінімум, прожитковий мінімум для проживання. Як ви знаєте, тут в Іспанії були жорсткі правила. Нам впродовж 2 місяців не можна було взагалі виходити на вулицю, в магазин. Як мій чоловік їхав, він мусив показувати чек, з якого він магазину їде. Всюди стояли патрулі поліції, вони це все контролювали і тому подібне. Відповідно, кожного разу ми під час даного коронавірусу ми своїх коштів, які ми мали заощаджень, ми кожного разу і по чуть-чуть, здавалось би, що ми там чуть-чуть беремо. Але ця сума значно до кінця року ми побачили, наскільки більше ми грошей з наших заощаджень забрали. І, відповідно, питання покупки житла у нас зупинилося. Але, як то кажуть, нічого в цьому житті не робиться просто так, і все робиться вчасно. Це я так говорю, і я буду того притримуватись завжди. В момент, поки був коронавірус, мій чоловік зрозумів, що йому в цьому житті треба щось зміняти. Це робота, на якій він був працевлаштований, вона давала достатній йому дохід для того, щоб утримувати нашу сім'ю. Але він не відчував, що він є на своєму місці. Йому ця робота не приносила ні задоволення, він просто там втомлювався по 12 практично годин на ногах. І тому він вирішив, що треба в цьому житті щось зміняти, якщо ми хочемо далі жити в Іспанії. І мій чоловік починає вчитися.
Як ви вже знаєте, в одному з відео я вже розповідала, в цей момент, поки був коронавірус, мій чоловік завзято взявся вчити екзамени для того, щоб здати екзамени на автобус, на КАП, і пройти всі ці екзамени, їх там дуже багато є, і все це на іспанській мові. І в нього це вийшло. І з того моменту, коли він отримав вже роботу, на якій він і зараз працює, вона йому, до речі, подобається, вона йому приносить задоволення, це саме основне. Ну, і відповідно, коли мій чоловік змінив роботу, ми вже почали знову ж таки піднімати питання покупки нашого власного житла. Ну, але, як то кажуть, нічого не стоїть на місці, в тому числі і ціни на житло. Ціни на житло почали підніматися, як ціни в Меркадонах, тільки з іншою систематичністю. І в себе нічого, і піднімаєш ціну на житло, відповідно, має бути і якість відповідна до даної ціни того житла. Але так в Іспанії не працює. Кожне житло, яке ми знову ходили, ми дивилися, ми переглядали, воно не підходило нам як по плануванню, так по ремонту, так дуже багато різних нюансів. І ось наглядним прикладом хочу показати на сайті Ідеаліста. В фільтрах я поставила ті варіанти, які нас цікавили. Ось, до прикладу, ось ця квартира, що зараз є за 205 тисяч євро. Це схожа квартира, в якій ми зараз живемо. Лише вона не дуплекс, а ці спальні кімнати йдуть просто в підвал. Це дві кімнати, щоб ви розуміли, одна ванна і 205 тисяч. Взагалі ми шукали, як я вже говорила, до 100 квадратних метрів. Ось, наприклад, ідеальний варіант, я так думала, коли я йшла на перегляд цієї квартири, 257 тисяч євро. Отже, подивіться, балкон вузенький. Ремонт обов'язково потрібно робити, можливо, не одразу, але через певний проміжок часу там хотілося б зробити ремонт, тому що, як бачите, ремонт є дуже і дуже старий. Також ми розглядали ще варіанти такі. Ось, як зараз ви бачите на відео, вартість квартири 275 тисяч євро, три кімнати, 80 квадратних метрів. На хвилиночку, одна кімната, кухня, вони виходять у колодязь, так як я розказувала. І цей варіант нам дуже і дуже не подобався. Тому ми, в принципі, як бачите, і ремонт там не є дуже свіжий. Можливо, там кухню трошки оновлювали, але ось ці стіни, двері, все це також треба міняти. Ось ще один варіант, який можу вам показати, 249 тисяч євро. Більш-менш такий непоганий там ремонт, але подивіться, яка там кухня. Передом зайти, задом вийти, нічого там не зможеш ти робити, крім того, як тільки приготувати їсти.
Дезмонтувати ту стіну також неможливо, тому що вона не межує з салоном. І ось дивіться ще, яке чудо представлене на ринку за сумою 220 тисяч євро. Це є дві кімнати, туалет біля ліжка, тобто де їш, там і спиш, там і ходиш в туалет. І ми кожного разу, ходивши на перегляди ось таких квартир, ми просто виходили в шоці. Ось ще один варіант, не досить такий непоганий, будинок відносно новий, 230 тисяч євро, три кімнати, велика площа. І в себе нічого, знову ж таки, там потрібно робити ремонт. Як бачите, він там не робився, мабуть, з моменту збудови того будинку. І та квартира, вона вже орендована. І продається вона разом з орендодавцями. Тобто купуєш житло і жити в ньому ти не зможеш, тому що там живуть люди. Ось ще якийсь варіант. До речі, дуже схожу квартиру ми дивились до коронавірусу для покупки. Вона коштувала 150 тисяч євро. Зараз вона поза 200 коштує 250 тисяч. Також ремонт там не робився мільйон років, там треба міняти повністю все. І кожна квартира, кожна наступна, яку можна шукати на сайті, вона буде в ідентичному стані. Найболючіше питання, яке стояло для мого чоловіка, це є ось ці вікна в колодязь. Тому що тут практично кожна квартира, яку ми розглядали для покупки, вона має завжди кухню і одну з кімнат, які виходять в колодязь, де завжди запахи заходять вам в квартиру, якщо ви відкриєте вікно. Немає сонячного світла, там весь час треба включати штучне світло. Плюс, якщо ви відкриваєте вікно, там просто колодязь, можна дивитись, як кажуть, що робить сусід, і це нас також не влаштовувало. Тому ми шукали, ми ніколи не зупинялися, ми вибирали. Я сайти з продажу квартир завжди розглядала, я дивилась, які є нові квартири. Якщо появлялась на ринку більш-менш якась квартира, яка мені подобалась, вона на фотографіях одна, коли я йшла дивитись цю квартиру, вона взагалі була зовсім-зовсім інакша. Тобто той ремонт, який там був вказаний, так як я вже говорила, для того, щоб жити, цей ремонт був просто нікудишній. Ми розуміли, що заплативши за квартиру майже 200 тисяч євро за перепис даної квартири, в сам ремонт там треба буде вкласти більше, ніж 50 тисяч, якщо не більше. І тому ми знову ж таки задумались, чи правильно ми робимо, що ми робимо такий крок для того, щоб повішати собі це ярмо до кінця, можна сказати, життя в іпотеку і жити в квартирі, яка ніколи вас не буде влаштовувати. Тому що, щоб там зробити ремонт, треба мати якісь гроші. Щоб їх мати, відповідно, оплачуючи іпотеку, І складати гроші для ремонту – це також дуже складно, навіть якщо працює в сім'ї дві людини. І кожного разу, коли ми ходили на перегляд ось таких квартир для покупки нашого житла, в якому ми хотіли жити, ми виходили, ми весь час розчаровувались. І кожного разу ми з чоловіком сідали, обговорювали і обсусолювали це питання, як бути, що робити і чи дійсно ми цього хочемо. І в нас таких питань весь час вони зависали в повітрі, тому що ні він, ні я ми не знали відповіді, як правильно поступити, тому що платити комусь за оренду, я вже розказувала, це якби платити в чужу кишеню, а купити своє ми хотіли вже купити те, що буде належати нам, і те, що нам буде хоча б подобатись, щоб нам там було комфортно всім жити. І тому рішення прийшло само собою. Ми дуже багато разів обдумували це питання по тому рішенню, яке нам прийшло в голову. Але кожного разу ми самі себе зупиняли і відганяли цю думку, тому що ми чомусь думали, що це не наш рівень. Не зможемо, не потягнемо, це дуже дорого. Навіть іспанці собі таке не можуть дозволити, а чому, як ми собі таке зможемо дозволити? Тому, друзі, прийшло рішення у нас само собою. І якщо вам цікаво, на що ми наважились, ризикові ми чи дурні, і чи варто було починати, чи не варто, тому підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Кожне наступне відео я буду розказувати всі наші кроки, дії, що ми зробили, що будемо робити, і як далеко ми зможемо зайти. І я постараюсь на каналі висвітлювати повністю всі-всі наші кроки, що ми зробили для того, щоб наважитись на те, <laughs> що ми робимо, і на здійснення нашої мрії. І знову ж таки стане питання, чи це того варто, чи це того не варто. Чи варто в це влазити і це починати, чи все ж таки не варто. Ми вже почали, ми вже зробили крок, і ми вже від своєї мрії відмовитись не можемо, тому що це є наша мрія, і ми будемо йти тільки вперед. І до скорих наступних відео. Чекаю вас на каналі. Обіцяю, буде цікаво. Залишайтесь з нами. Всім па-па!